Виконуємо номер три крапка двадцять з підручника Алгебра вісім та номер три крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо вираз у вигляді різниці двох дробів. Коли ми виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники віднімаємо. Я виконала навпаки. Тепер а і а скорочуємо на а. Це буде один відняти дріб, чисельник якого сім, знаменник а. Ми подали дріб у вигляді різниці цілого виразу і дробу. В другому завданні тут віднімаємо і додаємо. І тепер скорочуємо, якщо б ми однакові знаменники виконували віднімання, було б m квадрат відняти m у кубі додати сім. І тепер скорочуємо на m у квадраті. Маємо один відняти m, додати дріб, чисельник якого сім, знаменник якого m у квадраті. Ми подали дріб у вигляді різниці та суми цілого виразу і дробу. Тепер на знаменнику многочлен, тому розбиваємо на два доданки. Якби ми виконували додавання двох дробів з однаковими знаменниками, б додали чисельники, б отримали наш би тричлен. Тепер виносимо y за дужки спільний множник і скорочуємо на суму y і один. Отримаємо y, додати дріб, чисельник якого два, а знаменник сума y і один. Ми подали дріб у вигляді суми цілого виразу і дробу. В четвертому завданні також многочлен в чисельнику, тому розбиваємо на два дроби. Якби ми виконували віднімання, ми б отримали п'ять пі відняти п'ять ку і відняти один чисельнику знаменник би переписали. Тепер виносимо п'ять чисельнику першого дробу за дужки, число п'ять.
І будемо скорочувати на п'ять, на, на, P, на різницю P і Q. У нас залишиться п'ять, відняти дріб, чисельник якого один, знаменник різниця P і куб. Ми подали дріб у вигляді різниці цілого виразу і дробу. Номер три крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та три крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.